Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо тушковану картоплю з м'ясом і овочами, які ми найчастіше вдома готуємо цю страву. Дуже смачна, дуже швидко готується і всім до смаку. Приготуйте, не пошкодуєте. Ще й плюс корисно. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Перед початком роботи нам треба підготувати м'ясо. У нас свинина, можна взяти будь-яке інше, з курятиною теж буде дуже смачно. У нас свиний гуляш розрізаємо на ось такі шматочки, більші, менші, і беремося його обсмажувати. Нагріваємо сковорідку, наливаємо олію і будемо зараз обсмажувати м'ясо з усіх сторін на середньому вогні. Періодично помішуємо, нам треба, щоб рідина із м'яса вийшла, і ми її будемо зливати. Тим часом, поки м'яско обсмажується, ми наріжемо цибулю на кубики. Далі рідина зійшла з м'яса, ми її забираємо. Нам оцього жиру не треба. Навіть якщо будете готувати на курячому м'ясі, рідину теж зливайте. Тепер легенько обсмажимо м'ясо до золотавого, можна до червоного, вже як вам більш до вподоби. Ми до золотавого. Якщо є потреба, можна додати трішки олії. Так, м'яско у нас трішки вже підсмажилось, додаємо цибулю, періодично помішуємо. Як бачимо, що цибуля вже зм'якла, можемо забирати з вогню. Перекладаємо в кастрюлю, в якій будемо тушкувати. Ставимо на вогонь і додаємо воду. У нас тут приблизно йде сто мілілітрів води. У вас може бути інша кількість в залежності від об'єму каструлі. Наливаємо так, щоб покрити до половини м'яско. І далі тушкуємо його. Приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, якщо це свинина. Потім додаємо сіль, перець, спеції до смаку, перемішуємо. І ще двадцять хвилин тушкуємо. Якщо це буде курка, достатньо буде десять хвилин і десять.
М'яско у нас вже протушкувалося, аромат на всю хату, тепер додаємо картоплю. Розрізаємо на дві частинки або на чотири, в залежності, яка картопля. Не перемішуємо, накриваємо кришкою і далі ставимо на середній вогонь. Поки тушкується картопля з м'ясом, ми можемо нарізати зелень. У нас петрушка. Тушкуємо приблизно двадцять хвилин до готовності картоплі, це теж залежить, яка у вас картопля. Куштуємо картоплю. Якщо вона вже така в нас альденте, майже готова, перемішуємо з м'яском і тепер сюди додаємо заморожені овочі. Тут теж можна підбирати будь-які варіації, які вам до смаку. Дотушковуємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, залежно які овочі, і картопелька у нас вже готова. Додаємо зелень і смакуємо. Якщо вам до смаку більш рідкий варіант, то додайте більше води. Тут уже можна підбирати під будь-які смаки. Швидко, на раз-два страва вже готова. До смаку і дорослим, і дітям. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!